І люди купують все одно у людей. Коли за брендом стоїть людина, то значно комфортніше з таким брендом співпрацювати, ніж коли це якийсь там безликий бренд, і ти не знаєш, хто за ним стоїть. Того це дуже класне рішення, я повністю тебе підтримую. Ми самі в тому самому напрямку розвиваємося. І відповідно,
Да, згідно з тобою. Тут, якби, знаєш, в чому позиція? А, а позиція в тому, що а, я не маю права обісратися перед е, людьми, бо
всі мають право обісратися. Просто ти, якщо обісрешся, то ти е, ризикуєш ще й репутацією.
ну, ну, да, я дуже сильно втрачу, да, да, в мене величезна відповідальність, і саме тому моє, якби, мені, до мене може бути більша довіра, тільки тому, що я зроблю все можливе, щоб не втратити лице перед людьми, да, бо я це, цю репутацію, це лице якось будую довгий час.
І відповідальність більша.
От, а, тому, тому, да, тому ми стаємо публічні. І я, я закривав умови, тобто я, я в цілому раз на якийсь час, там раз на декілька місяців беру одного клієнта для того, щоб не забути, і взагалі, як це, як це працювати, як, як ринок виглядає, щоб розуміти тенденції. А, але в цілому всі, я, я найгірший і найдурніший ріелтор в нашій фірмі. Я це всім клієнтам кажу. Типа, ви би не хотіли, щоб я вас вів. У мене є люди, які там набагато довше в цьому працюють, які набагато більше умов закривають там за місяць, вони закривають, як я за рік. І краще, щоб ви з ними працювали, вони досвідченіші. Я цим людям уже там в чомусь допомагаю. Допомагаю їм з офісом, допомагаю їм з легалізацією їхнього тут побиту, да? Там з податками, з, десь з маркетингом, десь, е, десь ми можемо агентство підтримувати, навчаючи його, тобто купляючи якісь курси е, додаткові, де, е, де агент стикається з якоюсь ситуацією,